У Запоріжжі триває міжнародний проєкт психологічної допомоги для дітей «Хібукі Терапія».
Займаюсь близько 2-3 неділь. Пробуємо займатися і проговорювати страхи та справлятися зі стресом.
Учасники проєкту – діти військовослужбовців, ветеранів та вимушені переселенці. На заняттях головний їхній помічник – песик Хібукі, який дуже любить обійматися.
Обійми – це взагалі найпростіша річ, якою ми можемо заспокоїти наших дітей майже в усіх ситуаціях. А саме тому іграшка Хібукі, яка постійно обіймає дитину, коли дитина, власне, займається своїми справами, вона цей терапевтичний ефект і створює. Вона допомагає подолати дитині стресові ситуації самотужки.
Працювати із терапевтичною іграшкою дітей навчають не лише педагоги, а й психологи благодійних організацій. Відповідну методику вони опановували протягом місяця.
Я отримала класний практичний досвід і зрозуміла, наскільки він допомагає дітям стабілізуватися, справлятися з якимись труднощами, да, вірити в себе і вчитися безпечно виражати свої емоції. Якщо ми беремо діток до 10 років, то це, мабуть, один з найкращих методів зараз.
Проєкт «Хібукі Терапія» реалізовує громадська організація «Запоріжжя. Платформа спільних дій» за фінансової підтримки групи «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь».
У нас охоплено всі райони міста, тобто в кожному районі є або школа, або, можливо, там будинку культури. Все це проводиться в укриттях, і загальна кількість 23 заклади, загальна кількість дітей, які охоплені, близько 200.
Проєкт триває, і діти вже застосовують знання, які отримали завдяки знайомству із собакою-обіймакою.
Во время обстрілів, коли бомбять город, та коли виступаю, наприклад, так заспокоююсь.